Номер 501, сторінка 212. Скільки існує двоцифрових чисел, у яких перша цифра менша від другої? Перша цифра, цифра десятків, менша від другої. Давайте розглянемо. Якщо на перша цифра 1, перша цифра 1, то друга цифра може бути 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 або 9. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всього можливо 8 цифр. Якщо перша цифра 2, то друга може бути 3, 4, 5, 6, 7, 8 або 9. Можливо, 7 цифр. Цифр, крапочка. Помічаємо по аналогії, якщо перша цифра 1, то 8 цифр, 2, то 7 цифр. Мабуть, тоді ми <clears throat> звернемо увагу, якщо третьою цифрою буде цифра, якщо першою цифрою буде цифра 3, то другою буде або 4, 5, 6, 7, 8, 9, 6 цифр. 6 цифр. Якщо першою буде 4, то буде 5 цифр. Буде 5, 6, 7, 8, 9. Буде 5 перша цифра, тоді 4 цифри. 5, 4 цифри. Перша буде 6, буде 3 цифри. Перша буде 7, буде 2 цифри. Перша буде 8, буде 1 цифра. Якщо ми на перше місце поставимо 9, у нас немає цифри більшої від 9, значить на першому місці 9 бути не може.
Тоді додаємо всі ці числа. З цифрою 1 на другому місці може бути 8 цифр, значить буде 8 чисел. І так само 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Отже, всіх чисел, в яких перша цифра менша за другу, буде 8, додати 7, додати 6, додати 5, додати 4, додати 3, додати 2 і додати 1. Дорівнює. Додаємо. 8 додати 7 буде 15. 15 додати 6 буде 21. 21 додати 5 буде 26. 26 додати 4 буде 30. 30 додати 3 буде 33. 33 додати 2 буде 35. 35 додати 1 буде 36 чисел, які, точніше, чисел, в яких перша цифра менша за другу. І записуємо собі відповідь. Відповідь 36 двоцифрових чисел.